Запрошую на канал Навчаємось разом слухати ці короткі подкасти про людей, які змінили перебіг історії. Розділ Дослідники. Ібн Батута. Роки життя 1304-1368. Марокканець Ібн Батута був ревним мусульманином. Коли йому виповнився 21 рік, він вирушив у паломництво до Мекки, яке перетворилося на легендарну подорож, що за протяжністю маршруту посідає перше місце серед усіх мандрівок середньовіччя. Батута відвідав усі мусульманські країни, побував у Мецці, Месопотамії, Малій Азії, Індії, Китаї, на Суматрі, в Іспанії та Тімбукту. Він повернувся додому в 1354 році і виклав звіт про свої пригоди в книжці. Назву ця книжка має «Рихлах», в перекладі «Подарунок для тих, хто споглядає», про дивовижі міст та чудеса подорожей. Ця книга вважається цінним історичним джерелом. Досягнення. Подорожі. 120 тисяч кілометрів навколо Близького Сходу, Далекого Сходу та Африки у період з 1325 до 1354 року.